Сьогодні в відео вперше стало відомо, чому розлучається Наталка Денисенко, як худне Тіна Кароль та невже співачка вже має нові стосунки, та через які хвороби Камалія навпаки не може схуднути. Леся Нікітюк показала вагітний животик та откровення Злати Огнєвіч в небажанні мати дітей. Чому українці і досі відвідують концерти росіянина Меладзе? Ці та інші новини чекають вас у сьогоднішньому відео. Денисенко розлучається, бо має нові стосунки з режисером фільму «Коли ти вийдеш заміж» Олексієм Комаровським. Тримайте злив, ці двоє мутять, здається так. Отже, у Наталки Денисенко роман з цим актором. А от чи саме він є причиною розлучення, поки що невідомо. Але в тусовці про це говорить багато хто, пише телеграм-канал «Злива». Я на дієті вже двадцять років. Так от, Тіна Кароль вперше розповіла про свої дієві методи схуднення, якими вона користується завжди. І співачка зауважила, що вона не звертається до апаратної косметології, а працює над тілом сама.
Мені сорок, а, і я виглядаю краще, ніж двадцять. Тому, а тим більше в шістнадцять. шістнадцять взагалі я там пиріг якийсь.
Я завжди була повненькою, і мені важливо було схуднути. Я все перепробувала, розповідає співачка в інтерв'ю для каналу Анни Хаустової. Різні навантаження, тренування, та все ж таки висушило моє тіло тільки йога, аштанга та скакалка. Це принцип, бо якщо людина виходить на сцену не розігріта, то вона не може прокачати інших, відверто розповіла виконавиця. Потап неочікувано відкрив бізнес за кордоном. Співак став власником ресторану в іспанському курортному місті Марбелья, де досить багато українців буває на відпочинку та чимала українська община. Заклад має назву «Балаган Біч Салон», а із відомих особистостей в Марбельї досить часто буває Катерина Усик та екс-політик Андрій Богдан. Камалія відповіла хейтерам, які невдоволені її фігурою, та чому вона не хоче худнути на Оземпіку. За аутоімунним тиреоїдитом після нескінченних операцій та гормональної терапії, щоб стати мамою, розповідає співачка, після онкології та променевої терапії і хіміотерапії, стресу від війни, розлучення, постійних перельотів, я би подивилася на вас та як би вам вдавалося зберігати фігуру. Виконавиця зауважила, щоб тримати себе у формі, вона щодня ходить по десять кілометрів, займається в спортзалі, плаває, професійно займається кінним спортом та вже три місяці сидить на інтервальному харчуванні. Також два рази на тиждень робить масажі, і це не враховуючи роботу та репетиції. А щодо Оземпіку, то жінка зауважила, що має протипокази до застосування препарату. Також Камалія зізналася, що їй важко не тільки скинути вагу, а й втримати її. І перед тим, як осуджувати та поливати брудом, то одягніть мої капці та пройдіть мій шлях, резюмувала артистка.
Екс-учасниця гурту «Віагра», російська співачка Уляна Синецька отримала посвідку на проживання в Україні. Щойно зрозуміло, що багато хто навіть не знає, де я живу. Київ. Нео – це собака дівчини, і я. Одна любов, написала співачка в мережі Трец. Хочу зауважити, що Уляна до початку повномасштабного вторгнення проживала в Україні. Коли Росія напала на Україну, виконавиця засудила дії кремлівської влади. Уляна в майбутньому хоче отримати українське громадянство, про що ще в дві тисячі двадцять другому році розповідав її тодішній коханий виконавець Алєксєєв. Підтвердилося, що Леся Нікітюк вагітна, так от ведучу підловили в повний зріст, де видно животик. В коментарях думки розділилися, чи вагітна, чи просто апетит у Лесі чудовий. А ви як думаєте? Пишіть в коментарях. Невже Тіна Кароль має нові стосунки? Нарешті я готова зазирнути в очі нового чоловіка, пише вперше за довгий час співачка. Так от виконавиця розповіла, що дванадцять років тому стала вдовою і прийняла цей бій. Цей шлях складний до кожної клітини, до скрипу зубів. Тіна зізналася, що після цієї трагедії залишилася тверезою, красивою, духовно та фізично сильною. Я не хочу народжувати дітей. Так от Злата Огнєвіч вперше розсекретила в інтерв'ю «Ближче до зірок», чому має небажання ставати матір'ю та яка причина.
Наразі у мене нема бажання народити там свою дитину. Це відношу себе до child free.
Це мій вибір, моє тіло, моє життя. І жодні рамки суспільства мені точно не нав'яжуть той спосіб життя, яким я не хочу жити.
З усією повагою до мамочок, це величезний труд. І я не впевнена, що я до цього готова.
Який сором розважатися під російські пісні. Так от, герой шоу «Холостяк сім», який є професійним плавцем, Дмитро Черкасов разом із дружиною похизувалися, що вони відвідали концерт росіянина Валерія Меладзе, який прославляє російський мир, бо усі його пісні російською мовою. Так от, Олександра з чоловіком відвідали концерт двадцять четвертого квітня у день російського масованого обстрілу Києва, а двадцять п'ятого квітня у день жалоби поширили фото та відео з цього ж концерту та підписала, що найкращі спогади розблоковано. Хочу зауважити, що незважаючи на те, що українці писали, що їм це неприємно та огидно, і що в Україні війна та росіяни щодня вбивають українців, Олександра все одно не стала видаляти два дописи з росіянином і по сьогоднішній день.
І якщо Тарас в політику збереться, то я взагалі я не знаю, як.
Невже Тарас Тополя йде в політику? Так от дружина музиканта поділилася, що вона б не дуже хотіла бачити чоловіка при владі.
Тому я постійно його питаю. І, ну, звісно, з тим обличчям, що я би не хотіла. От, він каже, ні-ні-ні, ти що, ні, ні.
Також Олена зауважила, що вона і так не справляється з благоустроєм родини.
Я боюсь дуже цього. Я і так не встигаю нічого просто. Ну, я просто не, не, не потягну, якщо я ще більше буде задачі. Я не бу, я не мо.
А ще співачка зауважила, що хотіла би, щоб вони з чоловіком приділяли більше уваги дітям.
І дуже хочеться, поки маленькі діти, бути з, з ними, брати участь в їх цьому дитинстві. І я хочу компенсувати максимально, як тільки це можливо, любов нашим діткам, а особливо Марійці.
Син покійного Ігоря Пелиха одружився. Розпис відбувався в Готово Печерського району Києва. Такий красень може вийти за нього заміж, написала Ксенія.
І вони це зробили, вони пройшли
Закохані поділилися декількома світлинами зі своєю собакою та трішки показали святкового столу. Хочу зауважити, що освідчення відбувалося в Португалії місяць тому.
Приїхала з гастролей, от лежу на капельниці, піднявся у мене тонус матки, була на УЗІ, лікар сказав терміново на капельницю.
Вагітна Солоха загриміла в лікарню через ось цю реакцію Цимбалюка.
Актриса чи співачка, яку я бачив один раз в своєму житті на репетиції, де я, власне, з нею і познайомився.
Так от, поки що це на рівні неперевірених чуток, але співачка натякає саме на Тараса.
Перенервувала. Перенервувала не тому, що вийшла на сцену як акторка, все пройшло бездоганно, були аншлаги, я отримала неймовірний досвід, це було чудово.
Пані Тереза звинувачує свого колегу, який не поважає усіх жінок загалом, а саме не має поваги і до неї, як до вагітної жінки.
Мій колега має неповагу до жінок, до жінки, до вагітної жінки, до колеги, до матері. Не очікувала такого ставлення, чесно кажучи, тому трішки рознервувалася з цього приводу, тому що я звикла бачити в людях тільки хороше, тільки добро.